YouTube, привіт! Ми починаємо наш новий випуск. Ми в ньому вам покажемо, як ми грали на аукціоні, скільки машин ми зіграли і по чому вони зігрались. Ми будемо пробувати вертатися в наш новий старий формат. Там рахували, скільки у нас був план автомобілів в місяць, скільки нам треба купити, скільки продати. Бо коли дуже сильно заморачувались над цим, не хотілося взагалі нічого робити. Seriously, motherfucker! Тут бачите, от як можна з такими людьми працювати? Так, наш лот наступний зараз грається Беха триста тридцять п'ять M-Killer, чотири п'ятсот, чотири сімсот п'ятдесят, сто двадцять п'ять тисяч пробіг, дві тисячі восьмий рік, чорний, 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 на яких дісочках, п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот, п'ять п'ятсот, хто забере, хто забере, п'ять сімсот п'ятдесят. Так, все, sold програно. І ми тут граємо, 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 граємо наш Lexus.
Ты лучше свою оценку давай.
Вау, херанули, коротше, мій Lexus сі ті вже улетів.
О.
Улітає в космос, дев'ять двісті п'ятдесят за нього, це дуже... Ууу, десять двісті п'ятдесят, та ні, це мінус одна. А це було...
А, все уже минус одна?
Оце було дуже неприємно, я дуже хотів цей Lexus сі ті-шку забрати, вона за десять з пол...
Сетишка, да? О.
Так, сто п'ятдесят тисяч миль за десять двісті п'ятдесят зігралась, плюс аукціонський фі десять сімсот п'ятдесят, плюс і доставить рекондиція одинадцять і п'ять десь. Я ставлю зараз в мене на продажі, точно така ж сітішка стоїть за дванадцять і п'ять.
Ну вот мы на такой сетишке, да, едем?
Уху! Ще не прикольно. Який наш план на цей місяць? Нам треба закупити двадцять чотири машинки і продати двадцять чотири машинки. В ідеалі було продати двадцять п'ять і закупити машин двадцять шість двадцять сім. Але так як ми знаходимося в так званій рецесії, ми теж не хочемо дуже сильно ризикувати і будемо грати сейф, так сказати, по-безопасному. Що відбувається зараз на ринку автомобілів? Так як відсоткова ставка піднімається в Америці, автомобілі, які раніше куплялись там нові з салона з ставкою один дев'яносто дев'ять відсотка, нуль дев'яносто дев'ять відсотка, зараз банки дають шість і п'ять на нові автомобілі, шість і п'ять відсотка на нові автомобілі. Тобто на беушні вже там і відсоток і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять. Сама е, вартість платежа в місяць піднімається. І на автомобілі, які там коштували двадцять п'ять тисяч доларів, цінник вже йде там до вісімсот доларів, наприклад. Машини, які коштували раніше десять-п'ятнадцять, там вже по чотириста-п'ятсот доларів є цінники помісячної оплати. Тому ми будемо теж пробувати йти в наш ринок там машини десять п'ятнадцять тисяч доларів, в ідеалі до десяти тисяч, але це дуже важко знайти якісь живі машини до десяти. Яка наша задача на цю неділю? Все просто. Треба закупити шість машин, треба продати шість машин. В принципі, easy. Ціни просто космос. Дивіться, Prius, одинадцятий рік, вже дванадцять тисяч, дванадцять двісті п'ятдесят, сімсот тринадцять, сто тисяч миль! Вже скоро буде новий коштувати. тринадцять двісті п'ятдесят з аукціоном, це чотирнадцять, там з всією фігньою десь п'ятнадцять. О. А. Оце я казав, в чому проблема, що мало машини на аукціоні. Всі зараз пробують, намагаються брати хоч щось і переплачують гроші за ці автомобілі. Потім, я не знаю, що вони роблять, як вони їх продають так дорого. Може, вони не продають, може, вони далі з ними сидять. Я просто без поняття. Але м-, ціни зараз це overpriced. Overpriced, я не знаю. Наш кожен Prius, що ми дивилися, що ми могли там взяти, це на полтори тисячі вище, ушов на полтори мінімум. Мінімум на полтори. Ох, це печаль. Грусть, печаль. Саня! Ти бачив, що тут происходить? Ось оцей гамняний Prius, який я не брав, за одинадцять тисяч ушов. Саня, пам'ятаєш, що тобі казав, що так, що там вообще жопа по ньому, що ми навіть його не стали далі дивитись. І його забрали за одинадцять тисяч. сто тридцять чотири тисячі миль. Зараз, зараз, зараз будемо грати Prius V. Там у нас проблеми по двіжку, сто дев'яносто вісім тисяч миль. Ах, я думаю, що вона має, то вона має дешево ходить. Якщо вона буде дорого ходить, це буде взагалі печаль. п'ять, шість, шість двісті п'ятдесят, шість п'ятсот. сім тисяч. сім тисяч двісті тисяч миль Prius. Якого хера? Це реально дорого.
Ну что?
Камрюшечка. А! Хо-хо-хо! шість, сім тисяч. сім тисяч. сім двісті п'ятдесят. сім п'ятсот. Ууу, як страшно. вісім тисяч. Камрі я таку продав за десять, вона за вісім продалась. Плюс аукціонський фі вісім п'ятсот, плюс там туди-сюди, там дев'ять.
Да. Да, да, да. Дешевих машин, по суті, наверное, не буде. Я тільки що цей серебристий Prius, який взагалі, взагалі не заводиться, а, срака, ми з джампером, з двома джамперами намагалися його завести, він зігрався за сім тисяч баксів, шість тисяч сімсот п'ятдесят плюс аукціонський фі. Я його думав, ну максимум чотири, чотири з половиною. Уже бив до шести і п'яти і мене на шість тисяч сімсот п'ятдесят перебили. І я думаю, якщо навіть я сім дав, там, там може і сім двісті п'ятдесят було. Коротше, сьогодні взагалі якась жопа. В мене остання, остання машина, яка грається. Я нічого, взагалі нічого не взяв. Остання це оцей Prius червоний. Я надіюсь, що може у нас вийде його зараз. Він просто останнім лотом іде. У мене вже взагалі просто всі надії мене покидають, що сьогодні взагалі щось візьмемо. Цілий день вчора катали, обдивились. Я, я не знаю, я, пф, я, я думав, що буде важко сьогодні, але ж не настільки важко, не настільки. Будемо бити цей Prius. Дивіться, оцей штрих вообще, от він б'є постійно. сім і п'ять, сім і п'ять, сім і сімсот п'ятдесят, вісім тисяч, та вісім двісті п'ятдесят, вісім і п'ять. Офігеть. Просто офігеть. вісім з половиною цей Prius, у якого ще треба прокладку ге бе це міняти, треба робити. Ой, сто п'ятдесят тисяч у мене, сто тридцять вісім. Sold. Sold вісім п'ятсот. Ми сьогодні взяли абсолютно нічого. Zero. Zero. Я, я казав, що буде важко. Дуже важко ці машини зараз забирати. Коли в онлайні, зараз ще цікаво подивитися, скільки бейджиків. Там, мабуть, більше, ніж триста людей грало, бо грало багато з Лас-Вегаса, з Аризони, з інших штатів, з Сан-Франциско робились. А, вообще, в мене ще ні разу такого понеділка не було, що я от ні одної машини не забирав. Завжди там одну, дві, три по любасу получалось забирати. Сьогодні всі ушли просто в півтора рази дорожче. В півтора рази дорожче. Ще без поняття. Як ви зрозуміли, наш понеділок пройшов дуже важко, і ми не забрали ні одного автомобіля, ні одної машинки не вийшло виграти. Знову, дуже мало машин на аукціонах, дуже багато людей, які хочуть купити. Наша дилерська, вона невелика, але якісь є штати, нам обов'язково треба купляти там чотири-п'ять автомобілів, щоб наш механік працював, наш детейлер працював, продажі працювали, закупка працювала. Але це мінімум з чотирьох-п'яти машин, це те, що нам треба, щоб наша оця маленька дилерська працювала. Але вона маленька. Якщо ви подивитесь на Mercedes, Toyota, Honda, їм треба закупати по двадцять п'ять машин на неділю. Тому вони і закидують, платять за ці машини топ-долар, продають, може, по тій же ціні, по якій закупають, але Вони роблять оборот, і щоб е, весь персонал не стояв. У нас теж таке скоро буде, але step by step, як то кажуть. Ми зібрались силами і піднажали, все-таки купили на цій неділі п'ять автівок. І зараз я вам їх покажу. Перший автомобіль — це у нас Lexus C T, ми забрали з Сан-Франциско, будемо ремонтувати по ній мотор, міняти. Так, в принципі, машина нормальна, стала по ціні дуже адекватно. Вже коли з ремонтом буде, покрасимо бампер по ній, зробимо мотор, замінимо масло, смок пройдемо. Думаю, будемо за дванадцять з половиною виставляти на продаж. Потім забрали з Альбукерки, Нью-Мексико, Prius сімнадцятого року, сімнадцятого року Prius, сто сорок чотири тисячі миль, або Uber driver їздив, або хтось, але в принципі title чистий, Carfax чистий, машинка нормальна, потребує роботи, так, потребує, але в принципі нормальний вже четвертий кузов цих Priusів, вже якийсь свіжачок буде виставлятись десь за шістнадцять з половиною сімнадцять тисяч. Забрали ще Prius один, це п'ятнадцятий рік, сто шістдесят тисяч миль, він не дешево став, від Тесли грали, по ньому нюансів взагалі проблем ніяких механічних немає. Чуть-чуть косметики, ми підробимо там бампер, в принципі, детейлінг зробимо, смок уже на ньому зроблений, прокачан, він уже готов на продажу. Четвертий автомобіль — це Prius C. Prius C теж по технічці він в ідеалі, їде нормально, сил в ньому як будто не дев'яносто дев'ять лошадей, а всіх сто п'ять. Нормально вивозить. По бамперам треба їх чуть-чуть поставити на місце, зробимо, я думаю, буде ганять, літати, порхать, як новий. І останню машину ми забрали Королу Тойотку серебристого кольору. Вона зараз знаходиться в body shop і. Ми робимо її, ну, намагаємося зробити в ідеал, бо там сімдесят п'ять тисяч миль, перекрашуємо бампер в серебристий колір, щоб вона взагалі була вообще не прикопатися. І забрали п'ятим автомобілем. І це, в принципі, плюс-мінус, ми такий мінімальний план виконали. По Королі вона у нас буде стояти десь п'ятнадцять і дев'ять. По Prius п'ятнадцятого року сто шістдесят тисяч миль буде стояти дванадцять і дев'ять. Prius C теж в районі дванадцяти тисяч. Ну, ми ставимо майже всі машини дванадцять, одинадцять, тринадцять тисяч, щоб були на фінансуванні адекватні payment и там по триста, триста п'ятдесят доларів, чотириста, ну, в залежності на який термін, який down payment. Але це більш-менш, так сказати, affordable в Америці, чим платежі по сімсот, вісімсот, дев'ятсот доларів.
Єдине, що, єдине, що ці всі кредити ми робимо з власного капіталу, власного бюджету. Деякі у нас виходить робити через банки, але дуже важко банки. Дуже зараз е, требовательні, так сказати, підходять до кожного клієнта з опаскою, хочуть бачити великі down payment и. З цього приводу у нас вимальовується нова задача, як для мене, це знайти зараз банк, який нас може профінансувати. І оце саме веселе. Ми зараз подали три запроси в різні банки, поки нам е, не відповіли, але деякі, як сказати, не відповіли, відповіли, сказали нам decline, відказали, тому що компанії тільки один рік, і їм цього недостатньо. Працюємо далі в цьому напрямку. В принципі, дуже весело і цікаво. Бо зараз спілкуюсь з деякими клієнтами з Мерседеса, яким продам автомобілі. Можливо, у нас потенційні інвестори появляться в напрямку in-house finance. Це було б непогано. Та також шукаємо банки, які більш сприятливі умови дають для людей без Social Security карточки. Це теж на моє направлення, в якому я зараз працюю. В наступному випуску я розкажу, які у нас тут реструктуризації происходять, хто уйшов від нас, хто прийшов. Познайомлю, побачимо. Це бізнес, це нелегко, особливо з особовим складом, так сказати, з працівниками. Хтось приходить, хтось уходить, постійно якісь компроміси шукаються. Це теж робота. Не навіть не продавати автомобіль, а й чисто от составити, зібрати команду. Так, щоб було всім вигідно. І нам вигідно їм платити, і їм вони могли заробляти нормальні гроші. Тому це все в наступному випуску. А зараз ми з вами прощаємось і до нових зустрічей. Пу! Слава Україні! Слава З С У!